Слава Україні! Слава усім героям, які нас з вами захищають. В ефірі Тернопіль. Просто зараз розповім про актуальні станом на цю годину новини. У Чорткові освітній скандал. Міська влада пропонує 14 вихованцям міського центру комплексної реабілітації переїхати. Вже прийняли відповідне рішення. Замість того, щоб діти з інвалідністю тут займалися, їм кажуть долучитись до благодійного фонду при одній з релігійних громад. Однак батьки проти, кажуть, їхні діти, особливо повнолітні, мають право на забезпечення своїх потреб державою, а не церквою. Більше дивіться в сюжеті.
Галина – мама сина з аутизмом. Йому нещодавно виповнилося 18 років і, як виявилося, повнолітнім його вже не пустять у центр реабілітації, куди він ходив роками. Все через рішення депутатів міської ради. Центр має діяти лише для дітей. Галина переймається, бо не знає, як пояснити сину, що тепер йому треба переїхати в інший заклад.
Я навіть боюся йому пояснити, я просто не уявляю, як дитині з аутизмом пояснити, що він сюди не буде ходити. Дитина, яка проходила сюди майже 10 років, кожен день, кожний ранок, це для них, для нього вже як ритуал і життя його.
Зараз в закладі «Дорога в життя» перебувають 18 осіб, 14 з них повнолітні. Ще місяць тому вони мали законне право і далі бути в цьому центрі. Однак в Чортківській міській раді вирішили інакше.
14 лютого на сесії було прийнято таке рішення, що це вже центр не для осіб з інвалідністю, а для дітей з інвалідністю. Це автоматично діти 18+, і моя дитина, бо їй вже 19 років, нікуди. Батьків проблеми. Де і куди їх адаптувати.
Батьки кажуть, що таке рішення депутати прийняли, бо приміщення, в якому зараз розташований центр, активно ремонтують. Міська рада виграла грант в розмірі 2 мільйони євро. Тож будівлю, в якій зараз є центр, переобладнають під гуртожитки для ВПО. Відповідно, заклад перенесуть. Вже знайшли й іншу будівлю. Це старий колишній садочок, який теж відновлюють. А поки діти з інвалідністю перебувають практично на будмайданчику. Разом з батьками йдемо в центр реабілітації. Зараз тривога, і тому дітей з навчальних кімнат вивели у коридор, бо відповідного укриття нема. Працівники центру кажуть, теж переймаються долею старших дітей.
Відповідно тих законних актів, які є в Міністерстві соціального захисту, це так би мало бути. Але справа в тому, що ми фінансуємося з міської ради.
Батьки радять поглянути на садочок, який готують для їхніх дітей. Тут ми наштовхуємося на нову директорку «Дороги в життя». Як тільки вона нас бачить, одразу втікає.
Пані Галина, добрий день!
Пані Галина, добрий день. Не втікайте від нас, бо це дуже, дуже негарно. Ну, бо тому що, бо дивіться, ви є посадова особа. Це ненормально, коли ви втікаєте від людей.
Врешті представники міської ради все-таки погодилися поговорити з батьками і з нами. Чиновники кажуть, що окрім тих, хто вже ходить в центр, є і нових 18 заяв. Тож місця на всіх не вистачить. У закладі може перебувати лише 22 дітей.
Є 150 дітей, які потребують. Є 120, послухайте мене, є 120 дітей від 3 до 6, від 6 до 18 років, і є 30 дітей від 3 до 6 років, так?
Тому місця для тих, кому вже виповнилося 18 років, практично немає. Їм пропонують перейти в благодійну організацію при одній з місцевих церков «Дім милосердя».
Ми не хочемо цього, бо це є не державний заклад, не комунальний, це є церковна організація, яка надає, благодійна організація, яка надає послуги. Завтра вона скаже, ми вас не хочемо, і ми зупинимося там за межами.
Чиновники додають, що ніхто повнолітніх вихованців примусово виганяти не буде, але після завершення ремонту нового приміщення в центр прийдуть нові діти.
Ми в тому центрі, ми душу туди вклали, ви розумієте? Ми вклали туди душу.
Ні, вони не розуміють. Ні, це кам'яні.
Я вити хочу, ви безсовісні всі, ви просто безсовісні.
Вам треба на кар'єр цегельний, але не між.
Там зараз відношення, там таке ніби якийсь корівник, всипаний пісок, діти там ходять, безсовісні.
Директорка центру додає, що надавати послуги усім немає змоги.
Якщо взяти ту кількість всіх бажаючих займатися, то ми не можемо надати послуги всім, яким зараз є, і ще нових, які хочуть до нас поступити на реабілітацію. Ми не в змозі будемо одночасно реабілітовувати стільки дітей.
У міській раді сподіваються, що ремонт завершиться за місяць. На це виділили 1 мільйон гривень.
Зараз робимо повністю капітальний ремонт приміщення. Заміна стелі, заміна каналізації, постачання води, заливаємо пандус, заміна дверей з пониженням порогів, інклюзія повністю витримана, два санвузли.
Батьки тих дітей, кому вже виповнилося 18 років і які ще досі залишаються в центрі, чекають на офіційні відповіді з міської ради і подаватимуть до суду. Адже зміна положень закладу відбулася без їхньої згоди, і міська рада забрала гарантовану державою послугу денного догляду осіб з інвалідністю. А також жінки проти переселення дороги в життя в садочок і теж за це судитимуться.
Організували бізнес прямісінько у стінах СІЗО. У Чорткові в'язниці займалися наданням псевдологістичних послуг за допомогою онлайн-платформ. Вони опрацьовували заявки клієнтів про перевезення вантажів, узгоджували термін та їх вартість, не маючи наміру надавати ці послуги. На шахрайстві заробили понад 100 тисяч гривень. На волі їм допомагала спільниця, і всім трьом загрожує кримінальна відповідальність.
Далі сумна новина: завжди веселий, усміхнений, щирий і відвертий. В останню дорогу провели захисника України, тернополянина Віталія Сусленка. Чоловік, не роздумуючи, став на захист країни після повномасштабного вторгнення. Захиснику назавжди тепер 43 роки. Він загинув, боронячи країну від російського ворога на Луганщині.
Із ще одним захисником України попрощалися у Тернополі. Віталій Сусленко загинув, боронячи нашу країну на Луганщині. Чоловікові було 43 роки.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, стрільцю 3-го відділення окремого кулеметного взводу військової частини А-4248, солдату Сусленку Віталію Сергійовичу.
Із батьком прощається молодий син, також військовий.
Який віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, який не побоявся та з перших днів війни пішов до військкомату з перших днів повномасштабного вторгнення та прагнув захищати нашу державу, нашу незалежність, свою сім'ю, свою родину, Україну. Я дуже гордий і пишаюсь своїм батьком.
Прожив коротке, але яскраве життя, кажуть ті, хто прийшов попрощатися із воїном. Віталія не вистачатиме усім, хто його знав. Однокласники згадують, як навчалися із героєм у Тернопільській гімназії.
Веселий, дуже веселий хлопець.
Безшабашний.
Та безшабашний. Життя яскраве, жив, будемо казати.
Часом відірви і викинь,
Та, часом відірви і викинь, але часом, ну, хороша людина, безвідмовна, Безвідмовна, щира людина.
Добрий і щирий.
Ну, таких дуже скоро забирають туди. Надіємося, що він своє заслужив життя На небі.
Вічне.
Друзі кажуть, не здивувалися, дізнавшись, що Віталій пішов захищати країну. Родині була не чужа військова справа.
Ще з дитинства його знав, він був дуже цікавим хлопцем, він завжди посміхався, завжди. Скільки я його не знав, скільки не бачив, він завжди був усміхнений, завжди веселий, дуже позитивна людина, надзвичайно позитивна. Такий добра, світла людина, завжди добрим був. Ну, погано нічого ніколи не робив. Такі, ну, реально, такі одиниці людей є, які завжди так от поступали щиро, відверто.
Поховали Віталія Сусленка на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Дякуємо воїну за відвагу і захист. Вічна пам'ять захисникові і слава.
21 військовослужбовця Національної гвардії України нагородили нагрудними медалями за службу Україні та вручили подяки за вірність присязі, професіоналізм і військові здобутки. З нагоди Дня Національної гвардії України воїнам подякували за службу і гідну роботу в обороні об'єктів критичної інфраструктури. Натомість нацгвардійці вручили начальнику ОВА бойовий прапор від бійців, які нещодавно повернулися з передової.
Бажаю кожному з вас, звичайно, як військовому, це кар'єрного росту, щоб ви ставали офіцерами, могли керувати нашою армією, захищати нас. Ну і перш за все, звичайно, це тільки основне, це нам перемоги. Хотілося б швидкої, менше втрат, але ми розуміємо, що якщо війна буде довгою, все рівно ми вистоїмо.
Ну а далі говоримо про додатковий реабілітаційний рік навчання. Саме ця тема на слуху в усіх батьків, вчителів та учнів нашої країни. Запровадити його хочуть, аби компенсувати прогалини в навчанні, які з'явилися в дітей через війну та через пандемію ковіду. Наші журналісти вирішили з'ясувати, як у Тернополі ставляться до такого реабілітаційного року, тож більше дивимось.
Забирати канікули в дітей — це, не знаю, якось не по-божеськи, можна сказати.
Додатковий рік навчання для школярів. В Україні обговорюють ідею проведення так званого реабілітаційного навчального року. Таким чином хочуть компенсувати прогалини учнів у навчанні через війну та пандемію.
Є навчальні заклади, які проводять освітній процес в укриттях, є, де діти просто сидять. Тому, можливо, і варто зробити такий реабілітаційний рік.
Проте тема додаткового реабілітаційного року лише обговорюється, наголошує директорка департаменту. Нею цікавляться усі – освітяни, батьки, учні. І лише від їхнього рішення буде залежати, чи потрібен він і у якому форматі навчатимуться діти. Адже певного алгоритму дій поки немає.
Тривоги, вони переривають навчальний процес. Діти йдуть в сховище, все, уроки пропали.
І коронавірус, і війна, ну, навчання, ми бачимо, відстає досить таки сильно.
Дехто ж навпаки проти реабілітаційного року. Нам кажуть, діти пристосувались навчатися онлайн, тому зараз їм потрібен перепочинок.
Діти вчилися і дистанційно, і в школі матеріалу було багато для навчання. І я вважаю, що діти втомлені, і, в принципі, я думаю, що їм би пора було відпочити.
На мою думку, для початкових класів цього не потрібно, оскільки вони навчаються кожного дня в першу зміну. Відповідно, ті пропущені заняття, які під час тривоги вони не вивчають, ми надолужуємо вдома.
Не в захваті від реабілітаційного року і самі педагоги. Нам кажуть, освітній процес триває. Уроки проходять і онлайн, і офлайн. Діти інформацію засвоюють добре, проте є й такі, кому важко опанувати нове. Тоді з такими учнями потрібно займатися індивідуально, кажуть вчителі, але не вбачають потреби залучати усіх школярів до реабілітаційного року.
Ми вже мали неодноразово такі виклики, як, наприклад, там карантин під час ковіду, як війна. Ми вміємо швидко перелаштовуватись, ми вміємо швидко працювати по-новому.
Стараємося об'єднати, наприклад, матеріал, якось Приділити більше уваги тому, що головніше.
Є діти, які будуть втрачати ще один рік, тому що їм цього не потрібно, вони працювали і старалися. А якщо індивідуально, це буде, наприклад, за вимогою, десь там один клас буде сформований, так, або, наприклад, це буде сформовано якісь додаткові заняття. Якщо тоді так, тому чому б і ні.
І більшість опитаних нами дітей не підтримують ідею реабілітаційного навчального року. Кажуть, це буде просто втрачений час, адже хто хотів вчитись, шукав можливості.
Якщо дитина, звичайно, не пропускає жодних уроків, тому це їй здається легко.
Можливо, для тих, хто був добре вчився до карантину, а зараз скотився трошки на нижчий рівень, наприклад, там 8-7, для них, мабуть, це корисний буде цей додатковий рік.
Обговорюють цю тему і в інтернеті. Думки різні, але більшість все ж проти реабілітаційного року. Вважають, що додатковий рік може спровокувати втрату інтересу до навчання в учнів. Додамо, за даними дослідження аналітичного центру ЦЕДУС, такі заходи, як продовження та повторення навчального року, обрали до 10% опитаних. Водночас 72% батьків вважають, що потрібно додаткові заходи на кшталт індивідуальних занять.
Продовжуємо вареники та гречаники на передову на Шумщині. Господині-волонтерки наготували захисникам домашніх смаколиків. Більше 20 відер вареників та ще з десяток відер із гречаниками жінки відправлять захисникам. Дякують кожному, хто долучився до доброї справи. І на завершення випуску мокрий сніг та ожеледицю прогнозують синоптики на Тернопільщині 28 і 29 березня, це завтра і післязавтра. Крім того, в нашій області очікується підвищення рівня води через опади. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були на нашому телеканалі. Залишайтеся з нами, долучайтесь до аналітичної студії і до зустрічі ввечері.